В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Я вас вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 191 доба. Вночі на Дніпропетровщині 4 рази лунала тривога. Ворог продовжує обстрілювати Нікопольський район. Найбільше – Марганецьку та Червоногригорівську громади. В інших районах ніч минула спокійно. Усі кордони Дніпропетровщини під повним контролем Збройних сил України. Більш детально про ворожі атаки на Дніпропетровщину, обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог знову гатив з градів по Нікопольському району. Поранено чоловіка, понівечено житлові будинки. Люди залишились без світла та води. У Нікопольському районі нашої області від ворожих атак постраждали два села Червоногригорівської громади. Є поранений чоловік 56 років. Він намагався втекти від обстрілів на автівці, але снаряд наздогнав його та влучив поруч. Зараз чоловік перебуває у лікарні. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Також було влучання в один із житлових будинків, внаслідок чого будівля повністю знищена. Від обстрілів у громаді понівечено 16 будинків, з десяток господарчих споруд, місцевий ліцей, автівки та лінія електропередач. Зараз без світла залишається понад 2 тисячі людей та через знеструмлення мережі ще 5 тисяч людей без води. Наразі ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій.
Про те, яка ситуація наразі в Нікополі, інформує міський голова Олександр Саюк.
Шановні нікопольці, 2 вересня, п'ятниця, ніч знов в тривогах. По Нікополю без надзвичайних ситуацій. Постраждалих немає, руйнувань немає. Продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів, допомагати нікопольцям. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Уважно слідкуємо за офіційними телеграм-каналами, не ігноруємо сирени. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про життя громад Криворіжжя розповість очільник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі 100%. Завдяки їхній гарній роботі ми маємо такі спокійні ночі та дні. Тож слава ЗСУ, дякую кожному воїну, який захищає наші території від цих рашистських організмів. Тож приводу, шановні, до паніки немає. Все добре, все під контролем. Віримо нашому президенту, віримо нашим Збройним силам України, і перемога буде за нами в 300%. Ніхто не сумнівається, і ви не сумнівайтеся. Працюємо, допомагаємо, гуртуємось і разом, тільки разом здолаємо цих рашистів. Тож слава Україні, всім гарного дня!
Героям слава! У Кам'янському доба минула без надзвичайних подій. Станом на цю хвилину у місті все нормально. Ситуація стабільна та контрольована, повідомив міський голова Андрій Білоусов та побажав усім мирного дня. Ворог постійно обстрілює Дніпропетровщину забороненими касетними боєприпасами, через що жертвами стає цивільне населення. Як розпізнати смертельно небезпечні боєприпаси та вберегти власне життя, розповість Андрій Моторя, начальник гуманітарного розмінування Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області.
Протягом ведення активних бойових дій піротехнічним підрозділом Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області здійснено 293 залучення на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів. При цьому виявлено та знищено 4330 одиниць сучасних боєприпасів. З них 4008 одиниць – касетні елементи від реактивних систем залпового вогню «Ураган», «Смерч», «Торнадо-С». Найбільша кількість виявлення цих касетних елементів припадає на Криворізький район, це Зеленодольська, Апостолівська територіальні громади, а також Синельниківський район, це Великомихайлівська громада та Покровська громада. Хочу ще раз наголосити на заходах безпеки при виявленні касетних елементів. Ось, як ви бачите на фотографії, це касетний елемент від реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». Саме на цих касетних елементах припадає найбільша кількість загиблих у нас серед мирного населення. Останній випадок, як ми вже, напевно, чули, Синельниківський район, буквально був 31 серпня. Хлопчик, йшовши по лісосмузі, не побачивши даний касетний елемент, наступив на нього і підірвався. На жаль, дитина загинула на місці.
Під час знахідок таких елементів наголошую на заходах безпеки, а саме ніякому разі не потрібно торкатися даних елементів, не брати їх в руки, в кишені, переносити, кидати їх, підпалювати, виконувати якісь маніпуляції. Краще зателефонувати до служби 101, 102 і до приїзду фахівців показати місце. Також повідомити місце, ну, найближчих мешканців, щоб також не підходили до цих ВНП, аби забезпечити якби безпеку, щоб також ніхто не зміг завдати собі шкоди. Вони в вигляді циліндра, виходить, вони чуть-чуть більші за розмірами від цього, що я показав на фотографії. Також є ззаді стабілізатор у вигляді такого оперення, для того, щоб він як летить, він спрямовувався чітко в ціль, не переворачувався, як він прямує з повітря. А так вони всі тобто схожі, да, блискучі, можливо, цікаві для когось, що може провокують, щоб взяти в руки, там, відкрутити щось там, чи ще щось з ним зробити. Ну, це дуже небезпечно, так що ще раз наголошую, не потрібно цього робити. Та, ну, час сповільнення у них є, наприклад, що касається даного, що я показував, час сповільнення у них до 48 годин. Тобто на протязі 48 годин, наприклад, якщо є інформація, що даний ВНП от приземлився, не потрібно до нього підходити, тому що він може в будь-який момент здетонувати. Тільки після цього фахівці і то на безпечній відстані роблять закладку і підривають дані вибухонебезпечні предмети. Тому що навіть в залежності від температурних показників час сповільнення може змінюватися. Все залежить від речовини, яка є. Якщо вона ріже, він швидше спрацює, якщо гуще, то довше може спрацьовувати.
За даними представництва Міжнародної організації з міграції, в нашій країні зареєстровано майже 7 мільйонів переселенців. Найбільше внутрішньо переміщених осіб прийняла саме Дніпропетровщина. Нині у нас мешкає 324 тисячі вимушених переселенців. Із них 77 тисяч – це діти. За місяць енергетики Дніпропетровщини повернули світло 70 тисячам родин, домівки яких були знеструмлені через ворожі обстріли у Нікопольському та Криворізькому районах. У деяких домогосподарствах аварійним бригадам доводиться повертати електропостачання знову і знову через регулярні обстріли та пошкодження електрообладнання. Лише за останню добу відновили роботу електромереж у трьох населених пунктах, повернувши світло 2 тисячам осель. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 350 чоловік особового складу ворога, 12 танків та 21 бойову броньовану машину. Загальні ж бойові втрати противника з 24 лютого по 2 вересня орієнтовно склали.
Особового складу 48 тисяч 700 осіб, танків 2009 одиниць, бойових броньованих машин 4366, артилерійських систем 1126 одиниць, реактивних систем залпового вогню 289, засобів протиповітряної оборони 153, літаків 234, гелікоптерів 205, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 853, автомобільної техніки та автоцистерн 3247. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Внаслідок збройної агресії РФ проти України загинуло 380 дітей. Через систематичні ракетні удари та бомбардування українських міст ще 737 дітей отримали поранення різного ступеня важкості. Найбільше дітей постраждало у Донецькій, Харківській та Київській областях. Через бомбардування та обстріли Збройними силами РФ пошкоджено 2328 закладів освіти, з них 289 зруйновані повністю. Із початку літа на Дніпропетровщині 68 разів горіли ліси. Вогонь пошкодив майже 200 гектарів території. Найчастіше пожежі гасили у Новомосковському районі. Серед основних причин – необережність населення. Штраф за підпал сухостою складає від 3 до 6 тисяч гривень. Якщо виникла пожежа, слід негайно телефонувати за номером 101. Із 20 серпня у Дніпропетровській області діє заборона на вилов раків. Проте не всі дотримуються вимог закону. За цей час затримали двох злісних порушників. Чорні рибалки завдали державі збитків майже на 4 мільйони гривень. У браконьєрів вилучили близько 30 кілограмів раків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На браконьєрів склали протоколи про адміністративні правопорушення. Нині розглядають питання щодо відкриття кримінального провадження. Обмеження на вилов раків в нашій області триватимуть до 30 вересня. У ботанічному саду Дніпровського національного університету понад 3,5 тисячі різновидів рослин. Більше 300 дерев і квітів, зникаючі та рідкісні види. Помилуватися ними можуть усі охочі. Кілька сотень рослин Дніпровського ботсаду внесені до Червоної книги України та Червоного переліку світової флори. В саду є оранжерея з теплолюбними видами з Африки, Південної Азії та Австралії.
На території Дніпропетровської області розташовано 182 об'єкта природно-заповідного фонду загальною площею понад 100 тисяч гектар. До об'єктів природного заповідного фонду відносяться у тому числі ботанічні сади. В Дніпропетровській області два ботанічних сади, які розташовані у місті Кривий Ріг та у місті Дніпро. Обидва сади цьогоріч є ювілярами.
Спортивний фронт Кам'янського продовжує виборювати перемоги для України. Цьогоріч вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 5 взяли участь у 5 міжнародних змаганнях з плавання. За усталеною традицією чемпіонів урочисто зустрічали і вітали у міській раді. Більш детально у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Завдяки кам'янським спортсменам переможний гімн України лунав у Словаччині, на Кіпрі, у Литві та Латвії. Наші чемпіони завоювали більше півсотні нагород.
Я знаю, що ви здобули золоті, срібні та бронзові медалі на змаганнях міжнародного рівня, на 5 змаганнях. Ми пишаємося кожним з вас за те, що прославляєте наше місто, нашу країну на весь світ. Я хочу подякувати також вашим тренерам за те, що вкладають ваші всі свої вміння, свою душу, серце. І хочу вас привітати з цією подією.
За високі результати та наполегливу працю спортсменам вручили нагороди та грошові сертифікати.
Знаем за вашу поддержку, всегда благодарны вам. Спасибо огромное, Андрей Леонидович, спасибо огромное городу нашему, который поддерживает, который дает возможность нам достойно выступать и защищать.
Загалом кам'янчани взяли участь у змаганнях Мультинейшн на Кіпрі, вибороли золоті нагороди у Challenge of Latvia, на відмінно долали дистанції на доріжках басейнів Литви та Угорщини. Одним із наймасштабніших став Європейський юнацький олімпійський фестиваль у Словаччині.
Ці змагання є подобія Олімпійських ігор. Більш ніж 3,5 тисячі учасників, 48 країн. І золоту медаль виборов ученик нашої дитячої юнацької спортивної школи номер 5 Котенко Микола.
Окрім цього, на цих змаганнях Микола встановив рекорд України.
Це було добре, настрій був хороший і бути чемпіоном було весело.
Наразі наші чемпіони вже розпочали підготовку до участі в Олімпійських іграх, що пройдуть у 2024 році у Франції. Впевнені у перемозі кам'янчан.
Ми таку з міським головою Андрієм Білоусом зробили таку традицію. Всіх спортсменів, які їдуть на міжнародні змагання, ми стараємося проводжати їх, а потім, коли вони приїжджають, ми чествуємо їх. Така традиція, вона дуже, знаєте, мотивує, вона це імідж кожного виду спорту. Я думаю, я тільки буду радий, якщо ми будемо постійно когось проводжати на змагання, зустрічати тільки золотими медалями.
Побажаємо нових успіхів нашим спортсменам. Максим Алещенко, Ірада Екімова спеціально для телеканалу D1.
І про погоду на суботу, 3 вересня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 13 градусів тепла вночі до 22 градусів тепла вдень. Вітер північно-східний до 6 метрів на секунду.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Об'єднавшись, українці працюють на перемогу. Це наша спільна мета у боротьбі з ворогом. Тримаймо стрій, разом ми сильні. Слава Україні!